Це ж для благої справи, як то кажуть. Обов'язково в цьому втоми не має бути, тому що воюють за нашу свободу.
Скажіть, будь ласка, як саме ви долучаєтесь?
Ну, я долучаюся спонсоруванням фінансовим постійно. Працюємо з чоловіком. Оскільки дитина маленька, ну, волонтерити немає змоги, а фінансово допомагаємо.
Пока то я нету возможности такого. Вот. Но если буде возможно, то да, буду помогать.
Ну, я завжди допомагаю. Є, ну, якщо хтось там, наприклад, звертається, ну, грішми допомагаю. А так, волонтерство, мені кажеться, що на високому рівні. До цієї справи треба власну думку мати, хотіння і за перемогу переживати.
Чесно, то я навіть з батьками їжджу та допомагаю.
А як саме?
Ну як, ми збираємо кошти, купуємо на ці кошти і розвозимо всім. Деякі ж навіть, як вам сказати, занепали міста. Людей немає коштів, немає де працювати, то треба допомагати якось.
Навіть ми навчаємося в педагогічному університеті, то ми працюємо педагогами-волонтерами безкоштовно для дітей, які за кордоном, онлайн.
А також надсилаємо кошти, якщо щось необхідно.
То ви не втомлюєтеся від того, що треба продовжувати це робити?
Я думаю, всі прекрасно розуміють, що це треба продовжувати робити.
Кожному необхідна підтримка.
Так. Особливо нашій країні в даний час.
Люди втомились, люди завжди втомлюються від такого. Але я, наприклад, допомагаю, тому що я майстер народної творчості, виготовляю ляльки-мотанки. І ляльки-мотанки я відправляю нашим воїнам. Я вважаю, що це моя поміч посильна. Так, це моральна підтримка. Я <laughs> на більше не розраховую, на жаль, але все, що можу, все роблю.
Всі втомилися від цієї війни, всі хочуть, щоб вона поскоріше закінчилася, тому що, самі бачите, розрушаються міста, гинуть люди, невинні діти. І, звісно, хочеться, щоб всі сили кинули на те, щоб війна закінчилася і настала перемога, і більше ніхто ніколи на нас не нападав. Я виконую завдання на місці тут і чим можу, тим допомагаю.
Саме?
Ну, чим дозволяють, як то кажуть, фінанси і можливість. А там, дай Бог, все воно наладиться і в нас буде все добре. Надіємося на перемогу.
Ну так, продовжуємо з чоловіком. Ну, іноді можемо в магазині задонатити і переслати кошти особисто, може, комусь з волонтерів. Я думаю, що, ну, звісно, втомилися. Втомилися від цього очікування якогось настання чогось хорошого, але все ж таки, ну, треба це робити, тому що без нас, якби там справлятися буде дуже важко воїнам. Тому це потрібно робити, навіть якщо це дуже важко.